Друзі, всім привіт! В цьому відео ми поговоримо з вами про взаємодію наших смартфонів з нашим автомобілем. Ні для кого не відкрию секрет, що в сучасному світі е, майже кожен автомобіль має функцію Android Auto і CarPlay. Вдруг хто не знає, це дублювання нашого смартфону на дисплей нашого автомобіля. Але між нами відкрию секрет, що йде дублювання урізане, це для безпеки водія. І що саме урізане? Ми не можемо дивитися ні ютубчика, ні Netflix, ніяких відосиків і не можемо спілкуватися в месенджерах. Ми можемо тільки побачити, що вам прислали, перечитати це письмо, але відповісти, ну, ми, на жаль, не можемо, тому що під час руху це, чесно кажучи, небезпечно. І знаєте, саме більше, що мене дивує, що ця функція дуже класна і інформативна, але більшість моїх друзів, як виявилось, що нею взагалі не користуються. І на моє питання, чому саме, сказали, що це незручно. А незручно, знаєте чому? Тому що треба брати оцей кабель кожного разу, якщо ти не хочеш, щоб він тебе вічно валявся тут під ногами, ти його топтав, він замазався, його треба розматувати, бачите, він запутався, він длиннючий. Його треба підключити в ю ес бі-шку, в телефон, а потім проложити між колісою передач, ручником, і він постійно у вас це валяється, і він приносить дискомфорт. Звісно, ви скажете, що можна кабельочок положити і менших розмірів, хай буде от сантиметрів там двадцять п'ять-тридцять. Але коли приходить якесь сповіщення, ти по привичці береш телефон, кабельок маленький, і ти його смикаєш. Ну, чесно кажучи, зголосіться, це незручно. Тому в цьому відео я хочу показати перш за все своїм друзям, і може хтось не знає, що оцей кабель ми отак викидаємо і робимо наш CarPlay проводний, безпроводним. Що я маю на увазі? Дивіться, в сучасному світі вже є куча всяких адаптерів. Наприклад, є такі адаптери, є такі від фірми Binice, які будемо з вами зараз робити огляд, і на ньому продемонструю вам, як же це все працює. Є такі взагалі маленькі. Відрізняються вони за своєю потужністю, за характеристиками і за швидкістю передавання інформації по бездроту. Тож, друзі, сідаємо позручніше. Сьогодні робимо огляд отакого адаптеру від фірми Binice, підключення Wi-Fi, Bluetooth. Так що кабеля нам не потрібні, а потрібно тільки що? Тільки отака от штучка. Друзі, адаптер у нас сьогодні від фірми Binice. Приходить до вас ось такі коробочки. Коштує взагалі копійки. Коробочка доволі плотна, запечатана хорошо і плотненько. Так, давайте подивимося, що у нас йде в комплекті. Так, сам адаптер. Він тут грамів двадцять, мабуть, важить, якщо не менше. Взагалі легкенький. І також йде два кабеля ю ес бі Type-C і також ю ес бі А.
І так, друзі, пропоную підключити наш адаптер. Будемо підключати за допомогою цього заводського кабеля, який був в комплекті. Так, вмикаємо його в ю ес бі роз'єм, той, що у нас виходить на CarPlay. Вставляємо адаптер Type-C і туди от подальше отак запихуємо, щоб він нам не мішав. Можна навіть буде закрити цю шухлядку, і хай там він чилить. Далі включаємо нашу магнітолу. Чекаємо, поки запуститься. Поки вона запускається, заходимо в Bluetooth. Так, щось треба зробити експозицію поменше, бо ви мало що побачите. І що ми бачимо? Бачите, в мене Bluetooth знайшов уже адаптер SmartBox сім А, прямо як тут написано. І нажимаємо Connect. Створити пару, дозволити. Чекаємо буквально пару секунд. Так, з'єднати. Перше підключення, звісно, що займає деякий проміжок часу, але тим не менш, як ви бачите, все швидко працює. Все, у нас екран дублюється, смартфон блокуємо і убираємо куди подальше. Так, що ми бачимо? Так, давайте я вам зараз я зроблю трошки поближче, щоб вам було цікавіше наблюдати. Так, от так от. Ну, мабуть, так краще буде. Так, дивимося. Е, повністю йде дублювання мого смартфону на екран нашого автомобіля. Бачимо, перше відкриваємо і нас зустрічає Google карти. Як бачите, все працює. Особо фрізів ніяких немає. Звісно, це безпровод і це бюджетна модель. Якщо хочете працювання, щоб було взагалі ідеальне, там є на сайті більш потужні моделі, ви можете зайти і подивитись. Все, що в мене є на телефоні, що підтримує CarPlay, тут отображається. Будь ласка, Waze. Все працює. Ми нажимаємо сюди і можемо зменшити масштаб. Бачите, оце наше красиве місто Дніпро. Виходимо в WhatsApp, YouTube Music, Telegram, все це присутнє. Давайте щось відкриємо, от, наприклад. Ой, хай буде YouTube Music. Надіюсь, мене монетизацію не забанять за пару секунд. Зараз включимо любу пісню, щоб ви почули, що все працює, нічого не підтормажує. Хай буде ось. Бачите, воспроизводиться все максимально швидко. Перемикання пісень йде взагалі без ніяких лагів. Тобто, ну, ви себе нічим не ущемляєте. Чому раніше так нельзя було зробити для людей, які кажуть, що CarPlay незручний, бо там провод, я поняття не розумію. Ось вам, друзі, лайфхак, використовуйте, беріть на замітку. Я вважаю, взагалі питань ніяких по цьому немає. До речі, всі часто показують CarPlay, CarPlay, CarPlay.
Пропоную буквально одним глазком глянути, що таке Android Auto. Вдруг хто не бачив. Бо CarPlay, як бачите, всі це знають, всі це бачили в кожному автомобілі, тому що всі більшість людей використовують CarPlay. Буквально три, два, один і оп! І ось у нас вже Android Auto. Чесно кажучи, на свою суб'єктивну думку, я вам скажу так, що е, Android Auto мені якось виглядає більш сучасніше, більш молодіжне і більш цікавіше. Я взагалі ним не користуюсь, тому що в мене iPhone, це телефон супруги. Я Android Auto бачу, чесно кажучи, це, напевно, в другий раз, і це тільки тому, що показую вам його. Друзі, все працює також, бачите, швидко, швидко, бездоганно. Навіть працює, мабуть, мені кажеться, краще, ніж з iPhone. Взагалі ніяких питань немає. І, в принципі, ви самі бачите, що користуватися можна. Наприклад, от Supermix, теж YouTube Music включаємо, і все працює теж швидко, навіть трішки краще, ніж, мабуть, на iPhone. Ну, в цілому, я задоволений даними приспособленнями, адаптерами і раджу всім користуватися, хто раніше не користувався даними такими штучками. Тож, друзі, я посилання на даний адаптер оставлю внизу. За промокодом Kovalenko десять ви можете отримати скидку десять відсотків. Ну, все ж таки, десять відсотків небагато, але приємно. Тим паче, що даний девайс коштує взагалі якісь там маленькі копійки. Тож, братва, дивіться, такий сучасний дизайн вид виходить. Взагалі кабеля ніякі не валяються, вам нічого не мішає. Ви сіли, встали і поїхали. До речі, зараз покажу, як швидко він працює, коли ви тільки сідаєте в автомобіль. Автомобіль закритий. Все перед вами в прямому ефірі показую, щоб ви бачили, що це все не прикольчик, не наложена схема. Розблокували і падаємо в машинку. Так, включаємо магнітолу, запускається і відразу у нас зразу буде CarPlay. Бачите? Тобто CarPlay підключається в той момент, коли включається магнітола. Магнітола включається, коли ви тільки розблокували автомобіль і відкрили двері. Поки ви сідаєте, CarPlayчик вже у вас є. Ось бачите цей адаптер, щоб ви не бачили, ну, не казали, що там вже було підключено. Через е, кабель достаю з телефон. Це мій айфончик, бачите, що ви бач... не казали, що тут все не насправді. Все працює, все ідеально, все красиво і нарядно, як я люблю казати. Друзі, посилання на даний адаптер буде в описі. Сайт даного виробника буде в описі. Все буде з прикріпленим коментарем. Промокод Kovalenko десять вводите, мені не жалко, для вас подарочок. Тож, друзі, такий відосик виходить. CarPlay безпроводний. Все, як ми любимо, щоб було технологічно, сучасно і молодіжно. Дякую всім за перегляд, всі, хто дивився до цього моменту, всіх обіймаю, всім пока. До наступних відео. До побачення.